Всім привіт, друзі! Багато хто мене знає, я TheOstin, амбасадор спільноти Pokemon Go Київ, а також багатократний переможець PvP турнірів і взагалі один з кращих, мабуть, гравців України в PvP Pokemon Go. Це відео, як ви зрозуміли з назви, буде про те, як же ж взяти і піймати Pikachu Libre в цьому сезоні. Я спробую сьогодні вам з цим допомогти. Новий сезон, він особливий тим, що тут нема вимоги для того, щоб піймати Pikachu Libre, а саме взяти рівень легенди, тобто досягти рівня ELO 3000. Цього сезону достатньо просто багато зіграти і виграти багато боїв. Певне, там є кількість, їх треба вигравати не 1000, не 1500, але треба грати, треба вигравати. І сьогодні ми дізнаємося, як взагалі працює PvP Pokemon Go, як грати більш-менш вдумчиво і як вигравати. Взагалі, формат Go Battle League, він доволі простий. Можна просто зайти в гру, нажати на іконку Battle, ви попадаєте на вікно Go Battle League, нажимаєте Battle, вибираєте лігу, в якій будете битись, вибираєте трьох покемонів, і далі гра сама знаходить вам випадкового суперника приблизно вашого рівня, і ви граєте проти нього. Особливістю є те, що ви не знаєте, які будуть покемони у суперника. Тобто у вас три покемони, у нього три покемони, але що це за покемони, ми не знаємо. Тому для цього ми робимо таку трійку покемонів, щоб вона була більш-менш надійною проти майже будь-яких покемонів, яких ми можемо зустріти. Особисто я для цього використовую такі візуалізації блогерів, PvP-блогерів. Я дам посилання на них в описі до цього відео. Вони зазвичай публікують раз на тиждень команди трійки більш-менш сильні в поточній меті. І от, наприклад, це скріншот, картинка блогера Йонку Джин. Він кожен тиждень викладає. І з цих пропозицій, наприклад, мені найбільше подобається остання команда Doublade. Це покемон, який в цьому сезоні отримав два покращення. Також Regidrago з відносно новим мувом Vice Grip. І Fearow, який вже другий сезон поспіль, або навіть третій, ні, мабуть, другий, є одним з найбільш швидких покемонів в плані набору атаки. Також Наприклад, ми визначили з трійкою. Тепер ми маємо цих покемонів зробити, проеволюціонувати, прокачати, відкрити другу атаку. По-перше, не забувайте, звичайно, що треба дивитись на IV ваших покемонів. Воно має бути таким, щоб атака була якнайменше, а ХП і захист якнайбільше. У мене є про це, десь там буде окреме відео про PvP IV. Але якщо у вас нема гарних покемонів по IV, просто візьміть тих, що є. От подивіться на IV моїх покемонів, мабуть, тільки у Доублейда воно більш-менш нормальне, а Фіро і Реджідраго, які були, такими я і граю. Тому краще мати поганих покемонів по IV, але щоб вони були сильні, аніж слабих покемонів з гарним IV. Припустимо, ми взяли цих трьох покемонів, а які ж їм треба мати атаки, муви? Бо є багато покемонів з великим набором атак, і для цього нам потрібен сайт, який використовують всі покемонщики, ПВПшники Pokemon Go. Це сайт pvpoke.com. Тут ми можемо дивитись не тільки муви, які рекомендовані для певних покемонів, але й наскільки ваші покемони сильні. Від номер 1 це найсильніший покемон. Фактично нема найсильніших покемонів, тому що всі покемони мають якихось інших покемонів, які їх б'ють. І от, наприклад, номер 1 тут Корсола, але є багато покемонів, які настільки боляче б'ють Корсолу, що вона, хоч тут і статистично номер 1, але може і програвати. Визначились ми з мувами, визначились ми з трійкою. Окей, виходить, ми можемо починати грати. Бій в PvP триває до 5 хвилин. І закінчується він на тому, коли всі три покемона у одного з гравців помирають. Тоді, звичайно, виграє той гравець, у котрого покемони ще живі. Так давно не записував відео, що вже не можу чітко говорити. У кожного з нас є по 3 покемони і по 2 щити. А також у нас є по 2 заміни. Є два типи атак. Швидка атака, fast, або charged атака, заряджена. Швидкі атаки наносять дамаг, а також генерують енергію. А charged атаки цю енергію отримують і витрачають на те, щоб завдати дуже сильного дамагу. Також звертайте увагу на підписи над цими кружечками або над покемонами суперника super effective чи not very effective. Це показник, що ваша атака наносить Подвійний дамаг, там, ефективний дамаг чи неефективний дамаг. Який дамаг може бути ефективним чи ні, це залежить від типу вашої атаки і типу покемона, який цей дамаг отримує. Ефективність типів. Я також дам посилання на табличку ефективності, але я сподіваюся, що всі покемончики вже знають цю таблицю як таблицю множення. От, під час бою я також сказав, що є заміни. Ви можете робити заміну, а потім 45 секунд ви її робити не можете. Тому іноді гравці в Pokemon Go, PvP, використовують ці моменти зі замінами якомога частіше, щоб також збити суперника з пантелику. Як же ж ставити щити, як же замінюватись, як кидати charge-атаки? Зараз ми про це поговоримо. Зараз ми подивимось бій, і перед цим я розкажу, які бувають ролі покемонів. От, наприклад, в цьому бою, який ми зараз подивимось, тут ми бачимо три покемони: Гудра, Чарджабак і Квілфіш. В даному контексті Гудра – це lead. Це перший покемон. Зазвичай це покемон, який найкраще проявляє себе з обидвома щитами і в цілому має більш-менш нейтральне покриття. Дуже важливий покемон, тому що який буде у нас lead і який буде lead у суперника, від того базується наша стратегія, тому що покемон номер 2 в даному контексті це третій покемон Qwilfish, це наш Safe Swap або Safe Switch. Це покемон, на якого ми замінюємось, якщо наш lead поганий. Наприклад, тут Гудра, якщо Гудра проти себе зустріне якогось сталевого покемона або fairy покемона, то доведеться замінюватись. І ціль такої заміни у нас або отримати перевагу вибору, або заставити суперника витрачати щити. І третій покемон – це Closer, це покемон, який зазвичай проявляє себе найкраще без щитів і має якісь потужні charge-атаки. Тут це Charjabug, але частіше буває так, що це буде якийсь покемон, якийсь Shadow чи з дуже сильними чарджами. Але ми подивимось цей матч і подивимось, як працює стратегія Safe Switch. Це грав Yellow Wizard ще дуже давно, але для мене здалося, що це матч доволі показовий. В ліді у нас Гудра проти Тогетіка. Дуже поганий lead, і ми бачимо, що ми одразу змінюємось на свій Safe Switch. Встигаємо. Суперник змінився пізно, він дав нам кинути дві чи три fast-атаки, тому ми встигли накопичити енергії дуже багато і кинути сильний move по покемону суперника. Ви бачите, що він кинув Aqua Tail слабенький, зараз кидає другий. Тут Yellow Wizard щитує для того, щоб отримати перевагу вибора. Зараз я поставлю на паузу. Ціною одного щита він отримає цю перевагу, і тепер суперник вимушений вибирати покемона, якого він випустить проти Квілфіша. І ви подивіться, у нас в запасі є Гудра і Чарджабак. Тобто, якщо, наприклад, зараз вийде Тогетік, який був перший, то ми зможемо потім проти Тогетіка виставити свого електричного покемона Чарджабага. Якщо вийде якийсь інший покемон, то ми проти нього потім виставимо Гудру. Тобто тут вже ми маємо дуже сильну позицію. Виходить Драгонейр, і ще одна перевага в тому, що у нас вже багато енергії на Квілфіші, і ми змушуємо суперника витрачати щит. Тепер, очевидно, виходить наша Гудра. Суперник змінюється, а ми змінюємось у відповідь, і тепер цей Чарджабак має дуже сильну перевагу. І так, тут Ancient Power. Це ще зі старого формату GBL. Тут не видно підпису суперефектів на ультах, на кружечках чарджів, але видно, коли твоя атака йде проти покемона, видно, вона суперефективна чи ні. І ви бачите, що суперники обмінялись щитами, але Чарджабак вийшов з купою зарядженої енергії і може зараз кинути два чарджі проти Драгонейра, і там ще повна гудра. Тобто ми почали з того, що лід був поганий, гудра проти Тогетіка, але тактика, точніше стратегія, так, стратегія Safe Switch, вона принесла перемогу. Ми подивились, як працюють ці ролі, а тепер розглянемо трошечки детальніше тактику бою. Як працюють ролі? Це пройшли, але ж як ставити щити? Ми бачили, що обидва суперника витратили всі свої щити. Це доволі складне питання, тому що треба знати, по-перше, ефективність мувів, наскільки вони б'ють твого покемона, а по-друге, треба знати всі charge-атаки, які є у грі. Ну, чи якомога більше, для того, щоб знати, яка по тобі зараз може прилетіти charge-атака. Дуже сильна, слабка, суперефективна, чи яка майже не наносить жодного дамагу і не має значення. Наприклад, в цьому моменті, чи треба ставити щит. У нас Лантюрн, водяний електричний покемон проти покемона Лід та Стіл.
Alola Sandslash. Чи варто ставити щит, чи ні? Я би сказав, що варто, тому що я знаю, що буде земляна атака Drill Run, яка суперефективна по Лантерну. Але якщо ми не знаємо, то, мабуть, найкраща порада — це зберігати щити на крихких покемонів, на Shadow покемонів, якщо вони є у вас в команді. Не ставити щити на товстих покемонів, як Азумаріл, чи, от, наприклад, в трійці, з якої ми починали на початку відео, там, де були Doublade, Regidrago і Fearow. В цій трійці точно треба зберігати щити на Fearow, бо він найбільше атакоорієнтований з усіх тих покемонів. Наступне питання, а як кидати чарджі? Ми бачили, що суперники кидали різні заряджені атаки, а які правильно? Звичайно, правильно кидати ту, що суперефективна, так? Бо неефективною атакою ми не нанесемо дамагу суперника. Але ж якщо суперник защитує атаку, що робити? Для цього є тактика бейтингу щитів. Це із нещодавнього нашого турніру костюмованих покемонів. Ви бачите одразу, що я роблю стратегію Safe Switch і міняюсь на свого покемона. Це Лапрас. І він одразу змушує суперника витрачати щит. Тобто половину роботи мій Safe Switch вже зробив, і я його не щитую, тому що, знову ж таки, це покемон-танк в моїй команді. Мій крихкий покемон — це там, ви бачите, є Charizard. Тут я ставлю щит, бо суперник багато накопичив енергії, і це, ви бачите, прилітає Skull Bash, це міг бути Ice Beam, і мені довелося ставити щит, бо я знав, що суперник не буде кидати водяну атаку, і мені тут довелося щитувати. Тут я не вбиваю суперника, не вбиваю Бластойза. Зараз ми обидва обміняли щитами, у нас 1-1. Вже 1-0. Це, здається, не той матч, а може й той. Ні, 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 ні. Це не про бейти. Так, про бейти я покажу далі відео. Все помінялось, але тут також важлива тактика зараз буде. Дивіться, вийшов мій Charizard, у суперника нема щитів. І два покемони. Зараз він випускає Ninetales. І подивіться, я вже зарядив дві атаки, і Blast Burn, і Air Cutter. Я вже можу кинути і, можливо, навіть вбити покемона суперника. Але я цього не роблю. Я перефармлюю енергії, тому що у суперника є ще один покемон.
Він тут ультує, я ставлю щит. Угу. І далі виходить останній покемон, це Dusclops. І ось для чого я перефармлював, щоб у мене був запас енергії на цього покемона. Тут я роблю таку доволі просунуту техніку третього щита. Про це у мене є окреме відео, тому дуже раджу подивитись. Це дуже ефективна тактика, яка приносить багато перемог. Але зараз не про це. І ви бачите, я знову не ультую одразу, я знову перефармлюю, накопичую якомога більше для того, щоби вбити зараз цього покемона. І там же ще є Ninetales. І добити Ninetales. І я встигаю кинути багато charge атак і виграти цей матч на одиниці ХП. Якби я робив все неправильно, правильний менеджмент енергії, він приносить ось такі перемоги в моментах, коли здавалося, що ви виграти не зможете. А тепер повернемось до бейтів, і це буде шматочок бою з Мастер-ліги. Тут у мене такий доволі нейтральний лід, хоч я і завдаю суперефективний дамаг, але це Мастер-ліга, і коли тут зустрічаються покемони маленькі, як Флорджес, і великі, як Хо, то шансів маловато. Зараз суперник також зміниться. Суперник зміниться на Луналу. І ви подивіться, я накопичую енергії на Драко Метеор, який завдає дуже багато дамагу. Але я кидаю Aqua Tail. Тому що суперник думає, це може бути Драко Метеор, він може вбити мого покемона, тому я маю поставити щит. А це був Aqua Tail, і він щит все одно поставив. Тобто, якби він не защитував Aqua Tail, він би мав перевагу. І я встигаю тут кинути ще й Драко Метеор. Тобто, ви бачите, тактика бейту дозволила мені кинути маленьку атаку, велику атаку і зняти два щити. Якби я зробив навпаки, кинув велику атаку, а потім маленьку, то суперник би защитував лише першу атаку і мав би зараз один щит. А так, я у підсумку цей матч виграв. Давайте подивимось. У мене залишилось так, звичайно, всі три покемона, але обидва щити я витратив, тому цей матч був доволі рівний, і такий бейт може реально змінити увесь хід поєдинку.
О, це я планував це відео коротеньким, може на 7 хвилин, а вийшло більше 20, мабуть. І я згадав, звичайно, не все, що є в PvP, але я сподіваюся, що основні моменти в грі будуть зрозумілі. Вийшло трохи хаотично, бо я давно не робив такі освітні відео, але я сподіваюся, що деякі моменти вам дозволять зрозуміти краще PvP в Pokemon Go. Можливо, подивіться інші відео на моєму каналі, особливо там, де я робив огляди боїв, і знайдіть для себе щось корисне. А також пишіть мені, питайте, яку взяти команду, як грати, які ідеї. І я спробую вам також допомогти піймати цього сезону Libre Pikachu. І, можливо, навіть в якихось наступних сезонах ви також візьмете легенду і, можливо, навіть піймаєте Shiny Pikachu Libre. З вами був TheOstin. Ух. Побачимось в наступних відео, я сподіваюсь, і до зустрічі!